Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. У страху очі великі. Жили собі бабуся старенька, онучка маленька, курочка біленька та мишка сіренька. Щодня ходили вони до струмка по воду. Ось одного разу ідуть назад через город, а там під яблунькою зайчик сидів. Раптом вітерець налетів, яблуньку хитнув, яблучко гуп прямо зайчикові в лоб. Стрибнув зайчисько прямо нашим водоносам під ноги. Злякалися вони, відра покидали й тікати. Бабуся в хату сховалася, онучка за хату, курочка на піч злетіла, а мишка під піч залягла. Бабуся охає: ох, ведмедище ледь мене не задавив. Онучка плаче: ой, який же вовчище, ледь не з'їв. Курочка кудахче: ко-ко-ко, лисиця мене ледве не схопила. Мишка пищить: пі-пі-пі, котисько вусатий, якого жаху на мене нагнав. А зайчик маленький до лісу прибіг, під кущик сховався і думає: он які жахи пережив, чотири мисливці за мною гналися, і всі з собаками, добре, що врятувався. Таки не дарма кажуть, у страху очі великі, і те, чого немає, побачиш. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте, дітки!